Всім привіт! Сьогоднішня тема, що робити, скажімо, якщо ваша сім'я увійшла в ройовий стан і ви побачили, що в неї вже є маточники або в мисочках яйця. Ну, як я люблю називати, коли тільки в мисочках є яйця, це така перша стадія роїння. Іноді вистачає просто зірвати всі мисочки, ретельно продивившись сім'ю, і поставити в такому шахматному порядку вощину в розріз гнізда, там дві-три вощинки. Якщо є погода, якщо є взяток, вони вилітають, вони працюють, заливають і буває, виходять з цього ройового стану навіть при такому розширенні. Десь можна навіть корпус або магазин поставити. Коли у вас, скажімо, корпус на дванадцять рамочок і у вас нема можливості поставити вощинку, і немає корпусів, скажімо, тільки одна магазинна надставка, а нема корпуса ще одного трьохсотого або дві магазинні надставки, щоб використати ніби як трьохсотий корпус, бо можна було б підняти печатний розплід вверх, а вниз поставити вощинку. Тоді вихід у вас один. Просто подивіться, де є у вас такі рамки, як пергові. Буває таке, що в сім'ї не буває, а майже, майже завжди в сім'ї багато перги. По дві, по три повнопергові рамочки. Забираєте ці пергові рамочки, ставите замість них вощинку і хай будують. Все, зробили цю маніпуляцію, через три-чотири дні повторна перевірка, чи не будують знову ж таки вони маточники. Якщо будують, все, сім'я в ройовому такому, можна сказати, глибокому стані, і тут вже потрібно діяти більш кардинально. Як вже ви там, який же ви виберете метод, це вже ваша справа, чи відсадите матку і будете виводити молоду матку з цієї сім'ї. В принципі, цей варіант е, теж не так, ну, в принципі, він не ефективний, тому що ройова бджола вся залишається в цій сім'ї і вона вийде з молодою маткою. Чи, скажімо, ви будете робити ніби штучне роїння, забирати весь розплід, знову ж таки, вам потрібно його кудись роздати, а садити сім'ю всю на одну вощинку, і хай вони ніби тормозяться і потихеньку починають працювати. Або ж, знову ж таки, потрібен другий корпус, залишаючи розплід у верхньому корпусі, а нижній корпус з маткою на одну вощинку через роздільну решітку. Ну, це варіанти різні є. Який вже вам підійде, це <laughs> вам вирішувати. Є ще також варіант, це доволі простий, я думаю, всім знайомий, це відпустити рій, скажімо, чекати, поки вийде рій з цієї сім'ї, ну і надіятися, що він сяде невисоко і ви його заберете. А потім вже ви можете з цим роєм робити, що хочете. Поставити біля цієї сім'ї, хай працює. На вощинку його посадили, хай працює. В цій сім'ї вирізаєте всі маточники, залишаєте один, чекаєте, поки вийде матка, сім'я заспокоїться, почне працювати, дивитеся, коли матка засіє, і тоді вже вирішуєте, що вам потрібно. Залишати окремо дві сім'ї, ніби рій і сім'ю, чи об'єднувати. Ну і, звісно, вибираєте одну із маток, скажімо, або залишаєте молоду, або стару. Стару забираєте і об'єднуєте роя з сім'єю. Є теж різні варіанти, можна і якщо е, стоять близенько через газетку, якщо можна і таким трошки жорстокішим методом, я на каналі там показував, висипаю на фанеру, вони всі заходять, об'єднуються. То вже таке, теж варіантів достатньо при, в цій справі. В будь-якому випадку, що вам потрібно розуміти, що всі сім'ї виходять по-різному з ройового стану. Одній достатньо буде тільки зробити розширення, десь так вгадали, а іншій прийдеться робити такі кардинальні міри. Там мені колись написали, та я просто відсаджую стару, забираю стару матку, лишаю один маточник і все. Сім'я виходить з ройового стану. Ну, якби так воно все просто працювало, то б, в принципі, роїв не було і роїння не було б таке вже ніби страшне для бджоляра, для бджолярів, початківців. Просто взяв, ну, побачив маточники, знайшов матку, забрав матку, вирізав всі маточники, лишив одну, все, сім'я вийшла з ройового. Ні, друзі, бджоли хочуть роїтися, бджоли, не матка. І при такій маніпуляції заберете матку навіть на відводок, противоройовий такий ніби відводок ви зробите на стару матку. Залишите один маточник, через три-чотири дні ви перевірите, там буде повно свіщових маточ-, маточників, так як там не буде вже матки, мисочки вони будуть будувати, але там ніхто не буде закладати в ті мисочки яєць. Вони будуть тягнути свищі. І свищі будуть тягнути до останнього. Ви знову зірвете всі свищі, виходить молода матка, вони виходять, рій виходить з цією молодою маткою і знов тягнуть до останнього на самі старій личинці, тягнуть ці свищі. Е, різні варіанти, як я сказав, є. Десь може воно і спрацюва-, спрацювати з, з якоюсь сім'єю, але це не Нема такого, що сто відсотків роїння не буде. Ось я сьогодні приїхав сюди, зробив такий противоройовий відводок. Це дійсно, я рахую, противоройовий відводок, тому що сім'ї ще не в ройовому стані, я їх притормажую. Забираю декілька рамок розплоду, даю вощинку. Сім'ї на дві недільки в середньому тормозяться, тому що, в принципі, взятку ніякого нема. Мені треба дочекатися акації, а якщо я нічого не зроблю, вони через дві недільки ці само можуть зайти вже посередині травня, зайдуть в ройовий стан. Зараз я їх тормознув, у мене получився відводок, дав вощинки, і вони будуть потихеньку працювати, будуть будувати. Оце противоройовий відводок, я рахую, номер один, тому що це не довести сім'ю до ройового стану, а вже коли вона доведена до ройового стану, і це вже не противоройовий відводок, це просто відводок там на стару матку, ну, називають його противоройовий, але я рахую, це трішечки неправильно. Це вже ройовий відводок, тому що сім'я в ройовому стані. Ось якось так. Якщо ви, скажімо, не вгледіли і вийшов такий рій, ваші наступні дії, звісно ж, вам потрібно зібрати роя по можливості, якщо є така можливість і він десь низенько. Я вам скажу так, не завжди той рій вартує, щоб за, за нього боротися і лізти на якесь дерево таке небезпечне, тому що можна впасти з драбини, можна е, пошкодитись, і він того не буде вартувати, як я сказав. Але буває таке, що рій сідає так низенько, підставив ящика, струсив і проблем ніяких нема. Що вам потрібно зробити в сім'ї, це дійсно вирізати всі маточники, залишити один. Якщо плануєте робити якісь відводки, можна ті маточники вирізані в кліточки, під холстик, хай зріють матки, вийдуть матки, потім роздасте по відводкам і так далі. Якщо залишити все як є в вулику, скажімо, там десять-п'ятнадцять маточників тих, будуть виходити матки, і не завжди, в основному, бджілки не дозволяють матці першій, яка вийшла, а то й буває виходить не одна, а там декілька маток, розгризати, битися, щоб залишилась одна матка. В основному випускають вторак. І процедура повторюється. Виходить третій, четвертий, і з кожним разом рої все менше і менше, тому що розплоду менше, молодих бджіл менше, і сім'я зроюється. Це безконтрольне таке роїння вийде. Коли просто вийшов один рій первак, ви лишаєте один маточник, зірвали, проконтролювали вихід матки, все, маточників нема, сім'я працює. Потім контролюєте, коли сім'я засі... верніше, матка засіє, облетиться і засіє, і все, у вас одна сім'я робоча, Ну і друга вже з роя первака. Далі вже я вам казав, що робити. Так що нічого, по суті, складного немає. Звісно, це така пора для бджоляра активна. Цілий місяць треба дивитися за бджолами, потім в них, звісно, цей ройовий стан, інстинкт ройовий буде затухати. Але для того і бджоляр, щоб контролювати, що робиться в нього на пасіці. Завжди потрібно підлаштовуватись під якусь медову, медову задачу, грубо кажучи. Інколи ранній рій – це добрий рій. Погані рої, я рахую, це ті, коли ви погано підготували бджоли і попали, ну от скажімо, просто до прикладу, приходить акація, а у вас сім'я перед нею в ройов... зайшла в ройовий стан. Працює погано, не хоче літати, не хоче будувати, нічого не робить. Все цвіте, а вона так, з ноги на ногу і потихеньку. Втрата, втрата. І якщо вийшов рій до акації, там, скажімо, за дві неділі, три неділі, то ще таке. Тут, я ж вам сказав, можна швиденько все це об'єднати і будуть працювати, або навіть той рій сам принесе вам теж відро меду, в принципі, він працює не, не гірше сім'ї, як він, в нього дуже велика енергія. Так що, друзі, підлаштовуйтесь під свою медову базу, все у вас вийде. Така коротенька інформація, може комусь і пригодиться. До побачення!